Добрий вечір, Михайло, Запоріжжя. двадцять четвертого серпня цього року експерт Юрій Гаврилечко заявив, що в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року Національний банк України продав чотирнадцять тонн золота з золотовалютних резервів. Скажіть, будь ласка, чи Верховна Рада давала право продавати золото з валютних із золотовалютних резервів? А якщо цього не було, то це злочин, вчинений у президентом Порошенком і Гонтарєвою.
Ми зрозуміли, зрозуміли.
Дякую за відповідь.
Пане Михайло, я з вами абсолютно згоден. Верховна Рада на це право нікому не давала. Голова Національного банку це...
А такий факт дійсно був?
Так, такий факт був. І, е, слухайте, а обвал гривні із вісімдесяти гривень до тридцяти, до сорока. І Гонтарєва, голова Національного банку, по сьогоднішній день за це не відповіла. А знищення тільки за цей рік п'ятдесяти трьох банків, як мінімум. Це ж не просто знищили банки. За тими банками тисячі підприємств, там сотні тисяч вкладників. Хто їм верне ці гроші, які в них украли фактично ганебною політикою, яку проводить Національний банк? А ставка кредитування, проценти по кредитах для малого, для середнього, для великого бізнесу тридцять-сорок відсотків. Хіба це не знищення власної економіки? Коли самі ходимо з простягнутою рукою, три копійки просимо, вішаємо собі борговий зашморг, замість того, щоб поміняти власну грошово-кредитну політику, дати дешеві кредитні ресурси, щоб створювати робочі місця і відновлювати власну економіку. Безумовно, і за розкрадання золотовалютних резервів України і за обвал курсу гривні, який привів до знецінення заощаджень, до фактичного обезцінення зарплат і пенсій мільйонів українських громадян, голова Національного банку має відповідати відставкою і тюрмою. На превеликий жаль, сьогодні Порошенко її тримає, бо вона виконує його персональні прямі доручення і фактично сьогодні знищується банківська система через деолігархізацію, яку ми сьогодні маємо у банківській системі, коли штучно валять найбільші банки країни під вигаданими приводами і потім за копійки скуповують власність цих банків. Це насправді та є політика, яка сьогодні проводиться, яку більшість українців не знає.
Пане Олеже, дякую за розмову.